Сьогодні ми поговоримо про послання до Римлян, третій розділ і двадцятий вірш. Бо жодне тіло ділами закону не виправдається перед ним. Законом, бо гріх пізнається. Дуже короткий і простий уривок, але дуже важливий. Давайте почнемо з питання. Яка головна тема в цьому уривку? Я би сказав, що тут головна тема – закон. Який є закон і наше відношення до закону, що ми можемо від нього чекати. Далі, хто написав цей уривок? Апостол Павло. Він написав послання до римлян. І кому уривок написаний? Уривок написаний в першу чергу церкві в Риму, але це можна сприйняти як загальне звернення і до всього світу. Це стосується віруючих, невіруючих, це є е, основний загальний біблійний принцип. Отже, давайте розберемося зі змістом. Що ми тут бачимо в цьому уривку? Ну, цей уривок е, представляє дуже цікавий, я би сказав, цікавий парадокс в Біблії. Є, це є те, що, як правило, людина, майже всі люди по всьому світі, вони шукають виправдання, і вони шукають виправдання через виконання закону. Тобто, наприклад, беремо християни, ну, мається на увазі в народах, в народах християнських. Ми маємо Біблію, ми знаємо, в принципі, що тут написано. Дехто, може, знає тільки десять заповідей, може, хтось знає більше. Але, як правило, ми читаємо і стараємося виконати те, що ми знаємо. Або, може, людина, яка не має Біблії, вона принаймні має основний моральний закон, що написано в серці, і вона старається за це виконувати для того, щоб виправдатися перед Богом. По-перше, ми тут бачимо зі цього вірша дійсно підтвердження, що ми всі потребуємо виправдання. Може, хтось би сказав, що ні-ні, зі мною все нормально, я не потребую виправдання перед кимось чи перед Богом, все гаразд. Але це не так. Майже всі люди визнають, і правда є така, що ми всі якраз потребуємо виправдання. Тобто це хороша ціль, це хороша мета, і варто шукати. А тут питання стоїть, як шукати, яким чином або якимось, яким ем, шляхом. Тут ми бачимо, що ми всі це потребуємо, і також бачимо, що ми всі винні перед Богом. Нема такої людини на світі, хто являється невинною перед Богом. Ми всі маємо гріх, Біблія це стверджує в інших е, уривках, і ми це знаємо. І тут написано такі досить турбуючі слова. Жодне тіло ділами закону не виправдається перед ним. Ніхто не знайде виправдання через закон. І якраз в тому і є парадокс. Тому, чому? Тому що ми всі виконуємо, виконуємо якусь систему чи список правил. І чому ми це робимо? Тому що ми якось природньо знаємо, що коли робимо добро, то ми е, маємо перевагу від того. І коли порушуємо те, що ми знаємо, порушуємо закон, то це погано. І від того е, приходить це почуття провини. І ми стараємося позбавитися цього почуття провини. Як ми це робимо? Ми виконуємо закон. Але тут є проблема. Закон, чи це, знов, чи це Біблія, чи це десять заповідей, чи це навіть просто основний моральний закон в серці, закон працює як дзеркало. Коли я підходжу до дзеркала і дивлюся, я бачу себе так, як я є. Якщо в мене є бруд на обличчі чи якісь там плями, дзеркало показує мені ці плями. Але справа в тому, що я не можу змити ці плями дзеркалом. Дзеркало не було призначене для того, щоб, щоб я ним обмивав обличчя. Є інші предмети, чим я можу себе обмити, але не дзеркало. Дзеркало тільки це і показує. І через те тут е, цей вірш дає нам дуже просту логіку. Жодне тіло ділами закону не виправдається перед ним, тобто перед Богом. Чому? Тому що законом гріх пізнається. Чим більше людина старається виконати закон, скажімо так, чим більше людина пізнає закон, наприклад, відкриває Біблію, читає, ознайомлюється з законом, з тим, що Бог від неї вимагає, тим більше вона себе бачить у світлі свого гріха. Тим більше вона починає розуміти, настільки вона є невиправдана перед ним, але винна перед ним. І якщо вона далі старається, далі виконує, старається більші якісь там праведні речі робити, це добре, що вона робить якісь там майбутні праведні речі, але справа в тому, що ці майбутні або теперішні а, правильні вчинки, вони не зможуть змити мої попередні минулі гріхи. І далі ми відчуваємо а, в собі, що ці вчинки, вони нас не звільняють від рабства, рабства, від гріха. Дуже багато людей стараються виконати, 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 але постійно вони падають. Вони піднімаються на якийсь час, вони виконують, виконують, стараються позбутися цього почуття провини, але вони не витримають і вони знов падають в гріх. І вони, як знов, вони тим, чим більше вони виконують, тим гірше вони себе відчувають перед Богом. Закон викриває наш гріх, але він не може змити. Якщо це так, тоді виникає питання. Добре, якщо неправильно шукати виправдання через закон, то де ж його, де ж його шукати? Бо ми його потребуємо, ми всі потребуємо виправдання. І ми про це поговоримо пізніше, навіть в наступному відео. Але наразі я хочу залишити вам Деякі паралельні е, посилання. Як завжди, коли ми вивчаємо якийсь уривок в Біблії, це корисно е, ну, читати інші паралельні уривки, які також говорять про дану тему. І сьогодні я залишу вам п'ять різних посилань. По-перше, це є Галатів два шістнадцять. Далі, перше послання до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, п'ятдесят шостий вірш. Далі, Римлян сьомий розділ, зі сьомого по десятий вірш. Далі, Дії апостолів тринадцятий розділ, тридцять дев'ятий вірш і останнє Римлян п'ятий розділ, двадцятий вірш. Дуже дякую за увагу.